Бути чи не бути черговим перемовинам. Оскільки Мінський протокол бойовики проігнорували, Київ більше не поспішає знову сідати за стіл. Не квапляться і сепаратисти, висуваючи ультиматум: якщо і вести переговори, то тільки з офіційно делегованими українською владою представниками. Серед таких називають очільника адміністрації президента Кучми Віктора Медведчука. Той сьогодні вже навідався на непідконтрольний Донбас. Утім, жодних подробиць, як і в історії з листуванням між Порошенком та Путіним. Останній споряджає на Донбас дванадцятий за ліком гумконвой. Вантажівки традиційно їдуть в Україну без дозвільних документів і огляду.
Там люди, наверное, тоже и нас оберегают, и мы помогаем.
Сотні тисяч українців в зоні лиха потребують гуманітарної допомоги. Справжньої гуманітарної допомоги, а не тієї квазі-допомоги, яку вже в дванадцятий раз незаконно збирається переправити на Донбас Російська Федерація, яка складає з пального для танків і зброї для терористів.
За даними штабу АТО, терористи знову використають гумколону у власних цілях. Тільки цього разу вже йдеться не про підживлення бойовиків, а про спробу загострити і без того розпечений конфлікт.
Терористичне угрупування, так звані Д Н Р та Л Н Р, можуть вдатися до провокацій шляхом нападу на черговий російський так званий гуманітарний конвой і звинуватити в цьому українську сторону. За задумом противника, це має стати підставою для відкритого введення військових підрозділів Російської Федерації на територію нашої держави.
До прикордонних районів не може дістатися навіть моніторингова група О Б С Є. Генсек організації Ламберто Заньє констатує, проросійські сепаратисти дедалі частіше блокують доступ спостерігачів до стратегічних ділянок. Місіонери, по суті, перебрали на себе функції блакитних касок, не маючи на те відповідного мандату. Обмежені у пересуванні прості громадяни. Аби отримати спеціальне посвідчення, що дозволяє вільно долати блокпости, доводиться відстояти у величезних чергах.
Поток людей очень большой. На состояние семи утра, когда я пришел на работу, люди записывали список, и уже был четыреста двадцатый человек.
А кількість вимушених переселенців наближається до мільйонної позначки. І це тільки ті утікачі з Донбасу, які офіційно стали на облік Мінсоцполітики.